Київські благодійники привезли до Запоріжжя виготовлені на замовлення фірмами-виробниками індивідуальні протези ніг. На кожному позначене ім'я власника. Комусь додатковий спортивний протез, у когось замінити зношену стопу на нову. Процедура примірювання відбулась біля Січової церкви на Хортиці, куди приїхали ветерани з двох областей – Запорізької та Дніпропетровської. Замовив протез, який міг би розширити фізичні можливості, щоб активно займатися спортом, пояснює ветеран Тимур Шкода. Він добровільно приєднався до армії у дві тисячі двадцять другому році і під час виконання бойового завдання втратив ногу.
Мені на своїй е, добре ходити просто по прямій, але от там вгори спортом якимось там трошки пробігтися на ній важко, ну там навіть неможливо. Е, це, ну, на цій більш, е, більш активна, більш функціональна. Ми, от, наприклад, на рафтингу, ну, там можна, в принципі, і без, е, це на лодках спускатися, спускатися по порогам. Це можна, в принципі, і на звичайній стопі, але все одно там е, до того, щоб до порогів дійти, так, ну, це так, також, також подіб-, потрібна під-, подібна стопа, щоб це було зручно.
Завдяки ньому можна бігати, займатися активним способом життя. От. Підібрали по висоті, да, встановили, та, ну, щоб, щоб людина могла бігати.
Представлені як силовий варіант, так і біговий. І за допомогою даних протезів наші хлопці повертаються на службу, далі боронити нашу країну, а також починають займатися різними видами спорту. Тобто біг, бокс, кросфіт, волейбол, баскетбол, все стає можливим. І наша команда намагається максимально відвідувати регіони, щоб забезпечувати даними стопами хлопців і дівчат.
Звільняв Харківщину, Донеччину, Луганщину, а два роки тому підірвався на протипіхотній міні і отримав важке поранення ноги військовий із Дніпропетровської області Віталій. Має звичайний протез, а на захід прийшов за спортивним.
Щоб вести повноцінне життя, так як я до війни займався спортом, хотілося, хочеться заново почати бігати, ну, активно вести активний спосіб життя. Він набагато м'якіший, набагато зручніший, і я думаю, що будемо займатися.
Бармен у цивільному житті, а на фронті військовий медик, командир евакуаційної бригади Олексій отримав поранення ноги під Гуляйполем у двадцять другому році. На Хортиці замінив зношену стопу на нову.
Я отримав поранення десь під е, кінець тижня і ще два тижні з пораненням так був на позиції.
Вам допомогло, допомогло те, що ви були бойовим медиком?
Е, І це мені врятувало життя.
А потім побратими все ж таки вас витягли звідти.
Так, так, Нацгвардія.
Які можливості дає нова стопа?
Поки що не знаю.
Як ви себе почуваєте от зараз?
Та добре почуваю.
Поблизу Ізюма у Харківській області охороняв понтонний міст вільнянець Максим Біньковський. Наступив на ворожу міну пелюсток. Вам вже підібрали ваш розмір?
Так, так, вот я ж хожу сейчас это самое, примеряюсь. Це вже нова, да, стопа вот эта вот.
Наскільки вам зручно? Як себе почуваєте?
Ну, то нормально, как бы, привыкаю сейчас потихоньку уже к новому, все равно к новое. Там трошки другое было нахление как бы стопы, а сейчас уже по-другому как бы.
Співпрацю фірм-виробників протезів і ветеранів координують місцеві волонтери. Якщо у регіоні заявки подали щонайменше п'ятнадцять осіб, туди виїжджає мобільна бригада. Для запорізьких благодійників це вже дев'ятнадцятий захід із встановлення спортивних протезів ветеранам. Кажуть, найдовша і найскладніша процедура – пошук кандидатів на протезування.
Наша задача була знайти людей, які підходять під цю програму. Тобто ми взаємодіяли з владою, вони нам давали списки, ми їх обдзвонювали, дивились їхні медичні картки, їхні показники, потім відправляли ці дані в Ю плюс, вони вже відсіювали тих, кому вони можуть надати допомогу, кому не можуть. Тобто це спільна робота наша була.
У подальшому благодійники «Запорізького серця» планують підбирати для ветеранів не тільки спортивні протези, а й для щоденного використання. Тому просять відгукнутися тих, хто цього потребує. Заявки на індивідуальні протези можна також подати і в електронному вигляді, заповнивши відповідні анкети. Ольга Ларіонова, Олег Стругунов, телеканал М Т М.